Марта повернулася до рідного міста, як тільки закінчила університет. Вона завжди була дуже близькою зі своєю матір'ю та братом, які разом керували родинним бізнесом, маленьким магазином, де продаються старовинні книги. Після того, як Марта повернулася додому, її мати попросила допомогти з магазином, оскільки вона стала хворою та не могла довго стояти на ногах. Марта відразу згодилася, оскільки знала, як важливо є родинний бізнес для їхньої сім'ї. По декілька місяців Марта працювала в магазині, і з кожним днем вона все більше та більше вникала у справи родинного бізнесу. Їй дуже сподобалася робота з книгами та розмова з покупцями про їхні улюблені твори. Але з часом Марта стала відчувати, що вона застрягла у своєму житті. Вона зрозуміла, що не хоче проживати тут назавжди, і що має більші плани та мрії, ніж просто працювати в родинному магазині. Одного дня, коли Марта відкривала магазин, вона зустріла свого колишнього однокласника, який повернувся додому після того, як прожив у Нью-Йорку кілька років. Вони провели декілька годин разом, розмовляючи про їхнє життя, мрії та плани. Ця зустріч дала Марті думки. Вона зрозуміла, що не може залишатися тут і продовжувати працювати у родинному бізнесі. Вона мріяла про те, щоб приїхати в інше місто та знайти своє місце в житті. З часом Марта прийняла рішення про те, що вона мусить залишити рідне місто та піти на пошуки свого місця у світі. Вона зібрала свої речі та скористалася знайомством свого колишнього однокласника, який допоміг їй знайти роботу в Нью-Йорку. Марта поїхала великим містом, повна ентузіазму та відчуття свободи. Вона знайшла роботу в великому видавництві та почала працювати від редактора до письменника. Вона дуже швидко зрозуміла, що вона знаходиться у правильному місці, де може розвиватися та реалізовувати свої творчі здібності. Проте з часом Марта знову зустріла свою матір, яка попросила її допомогти з магазином, оскільки її брат, який взяв на себе керування бізнесом після її від'їзду, також відчував велике навантаження. Марта згодилася допомогти на декілька тижнів. Під час свого перебування в рідному місті Марта зрозуміла, що не була повністю щаслива у Нью-Йорку і що родина та рідне місто все ще мали велике значення для неї. Вона знову переосмислила своє життя та зрозуміла, що може знайти баланс між своєю кар'єрою та родинними зв'язками. Марта повернулася до Нью-Йорку, але цього разу вона була зовсім іншою людиною. Вона зрозуміла, що не обов'язково потрібно обирати між кар'єрою та сім'єю і що може знайти спосіб жити своїм життям, який був би збалансованим та щасливим. Вона продовжувала працювати на своїй роботі у видавництві, але тепер вона витрачала більше часу на збереження зв'язків зі своєю родиною та відвідуванням рідного міста.
З часом Марта зрозуміла, що вона могла би поєднати свої дві любові – до родини та до літератури, і відкрила власну книжкову крамницю у своєму рідному місті. Вона запрошувала авторів на підписання книг та організовувала літературні заходи, які збирали людей з усього міста. Її книжкова крамниця стала місцем, де люди збиралися, щоб поспілкуватися та насолоджуватися книгами. Марта знайшла своє місце в світі, де вона могла бути успішною та щасливою. Вона допомагала своїй матері з бізнесом та знаходила час на зустрічі зі своїми друзями та рідними. Її книжкова крамниця стала важливим місцем у місті, де вона допомагала зберігати літературу та культуру. Марта була щаслива, що знайшла своє місце в житті, яке поєднувало кар'єру та родину. Та вона ніколи не забувала, що її досвід у Нью-Йорку допоміг їй зрозуміти, що можна знайти щастя там, де менше всього очікуєш його знайти.